Доброго здоров'я, шановні глядачі Першого Подільського. Розпочинаємо наше пряме включення, аби повідати вам інформацію, яка однозначно буде корисною для вашого здоров'я. Про плазмаферез сьогодні будемо говорити, про те, що на початку січня в обласному центрі відкрився центр плазми, про актуальність забору плазми, про процедуру, власне, про цю процедуру загалом, ну і про те, як забір плазми впливає на донора. Тому що ми говоримо сьогодні і про актуальність та важливість загалом плазмаферезу, але і про те, як це впливає на донора, також буде йти мова. І не лише про це. До розмови запросила гостю, це Людмила Щербатюк, виконавчий директор Хмельницького відділення ЦСК «Біофарма Плазма». Здрастуйте, пані Людмило.
Доброго дня.
Дякую, що прийшли. Отже, маємо трохи часу, аби поговорити про це, але на початку давайте вияснимо, у чому ж актуальність та важливість ось цієї процедури забору плазми в умовах сьогодення.
В першу чергу потрібно розуміти, що донорство плазми – це є порятунок життя. І ті препарати, які виготовляються з донорської плазми, не можна виготовити більше ні з чого. Вона є незамінною і нічим не заміняється, немає ніяких синтетичних замінників чи аналогів. Донорська плазма є універсальною для виготовлення ліків, якими займається Біофарма, в даному випадку. І актуальність та важливість саме безпосередньо в цьому і полягає. Адже нічим її не можна замінити, і ліки виготовляються тільки з донорської плазми. І потрібно розуміти, що врятувати життя може тільки людина людині, здавши свою плазму і ставши донором плазми у нас в нашому центрі.
Плазмовмісні препарати виготовляються у нас в Україні. Мені здається, я можу помилятися знову ж таки, але ви мене виправте, це один із найпотужніших таких виробників медичних заводів, підприємств у Східній Європі, якщо я не помиляюсь, але я знову ж таки можу помилятися.
Так, звичайно, він один з найпотужніших у Європі і найперший в Україні.
Є таке, так?
Завод сам знаходиться в Білій Церкві, і він найпершим почав виготовляти такі ліки, як альбумін, імуноглобуліни, біовен, можливо, чули, який досить був актуальний зараз під час захворювань на ковід.
Якщо говорити ще про от ці ліки, при яких захворюваннях вони застосовуються?
Ну, звичайно, ліки з препарати, які виготовлені з плазми, застосовуються дуже в багатьох галузях медицини. Це такі, як і гінекологія, акушерство, гематологія, онкологічні захворювання. Дуже важливими станами при наданні допомоги є аварії, опіки. Зараз актуальні для нашої країни важкий час війни, як для військовослужбовців. Ми знаємо, що потерпаємо від ракетних ударів, дуже багато опіків, ну, постраждалих на опіки. І в першу чергу це якраз є препарат альбумін.
Величезна розгалуженість, насправді, тих хвороб, які можуть лікуватися завдяки плазмовмісних препаратам. Геть читала дещо це і дерматовенерологічні хвороби, при дерматології також дуже супер така штука.
Так, звичайно, шкірні хвороби, так.
Але от у чому ж величезна кількість хвороб, але у чому от унікальність цього препарату? Тобто він є реально допоміжним при багатьох хворобах. У чому ж його унікальність, у чому ж його такий суперефект?
Ну, йде поповнення білків в організмі.
Що він робить у нашому організмі?
В першу чергу це поповнення білкового запасу, об'єму циркулюючої крові корисними речовинами, адже сама плазма – це є рідка частина організму, в якій розчинене дуже багато корисних речовин, в тому числі і білки. Вона є переносником всіх-всіх корисних речовин, адже плазма рідка частина позбавлена від клітин крові, таких як еритроцити, лейкоцити, тромбоцити. І ну, за допомогою неї по організму розносяться всі корисні речовини. І безпосередньо при опіках, ну, якраз перед цим, що я говорила, дуже вона допоміжна. От, і в тому числі альбумін. Також важливим станом таким є, як
Що саме?
ну, імуноглобуліни також корисні для шкірних покривів в тому числі.
Так.
Можливо, чули про стани після пологів антирезус, ну, конфлікт.
Угу.
Антирезусний імуноглобулін є такий, який допомагає також при таких станах, післяпологовому резус-конфлікті у плода та матері.
Давайте візьмемо, наприклад, альбумін. Ось з переліку тих препаратів, які ви зазначили. От для виготовлення одного флакона, мабуть, <laughs> так, чи для однієї, так воно йде, отакі дозування, так?
100 мл, наприклад, доза іде.
От для виготовлення 100 мл цього альбуміну, скільки потрібно донацій плазми зробити?
Для виготовлення 100 мл альбуміну потрібно літр донорської плазми. Максимальна доза здачі при одному плазмоферезі становить 800 мл.
Взагалі об'єми однієї здачі варіюються від 650 до 800 мл. Тому досить багато плазми потрібно для виготовлення таких ліків.
Чи багато охочих на сьогодні? Якщо говорити, що ваш центр, давайте так перейдемо до того, що ось нещодавно зафункціонував саме на Хмельниччині, зокрема в обласному центрі, Центр плазми, і він є 10-м, ювілейним саме, так?
Так, звичайно.
Загалом в Україні, так от чи багато охочих здати плазму? Яка тенденція спостерігається?
Ну, на початку війни, звичайно, тенденція до здачі плазми збільшилася, громадська позиція людей спрацювала, але зараз, на жаль, з таким затягуванням війни трошки зменшилась кількість донорів, хотілося б більше, але потрібно розуміти, що попит завжди зростає як на ліки, так і на компоненти крові по всій країні, в закладах охорони здоров'я для надання невідкладної допомоги, як цивільним, так і військовим потрібно у великих кількостях і компоненти крові, та її препарати.
Чи можливо таке? Власне, за яких обставин таке може бути дійсно, щоб от саме цей завод, який діє в Україні, повністю забезпечував нашу державу плазмовмісними препаратами, аби ми не закуповували його за кордоном?
Звичайно, на даний момент якраз біофарма і забезпечує, і покриває всі потреби в таких препаратах, які виготовляються з плазми безпосередньо, забезпечує всю Україну.
Так і є. Отже, про центр, який відкрився у Хмельницькому. Як зараз справи у цьому центрі? Чи багато вже було людей, які, власне, здійснили ці донації? І про процедуру саму плазмоферезу, мабуть, трішечки згодом. Ви розкажіть, з чого почалася ваша робота і як от вже скільки днів, рахуйте, 16-17 днів діє центр. Які успіхи маєте, скільки донацій?
Від моменту відкриття з 3 січня до нас на донацію вже прийшло близько 160 донорів. Загалом вони здали 107 літрів плазми.
Угу.
І гордимося нашими донорами, що все ж таки приходять, відгукуються, колективні походи організовують, різні підприємства та організації долучаються до здачі. Ну, завжди раді бачити наших донорів, залучати їх до донації. Активно зараз діє акція в нашому закладі «Приведи друга». За кожного приведеного друга людина, яка вже продонувала у нас у закладі, додатково за компенсацію, яка отримує за донацію плазми, додатково за кожного друга може отримати плюс 300 гривень.
Окрім того, що людина насправді може врятувати чиєсь життя, так, посприяти тому, аби та чи інша хвороба пішла назавжди, людина може отримати ще певні такі от фінансові гарантії у вашому закладі, наскільки я зрозуміла.
Так, у нас грошова компенсація кожному донору за здачу плазми варіюється від 280 до 340 гривень, в залежності від кількості зданої плазми. Тобто від 650 мл людина орієнтовно отримує 280 гривень, і за 800 мл зданої плазми компенсація буде складати 340 гривень.
Якщо людина вже вирішила стати донором плазми, але вперше, на що їй варто звернути особливу увагу?
Ну, у першу чергу це стан свого здоров'я, адже донорство плазми та крові має свої певні покази, протипокази. В нашому закладі це визначить на прийомі лікар-терапевт. Перед донацією обов'язковою умовою це є обстеження у нашого лікаря-терапевта. Перед здачею визначається загальний аналіз крові на місці. Ми перевіряємо по цим показникам, чи допускається людина до здачі, чи не допускається. Є певні свої рамки, обмеження по рівню гемоглобіну, лейкоцитів, тромбоцитів. Одразу у нас у закладі фельдшер-лаборант визначає загальний аналіз крові протягом 30 секунд високотехнологічним обладнанням, швидким. Так, і з цим результатом загального обстеження крові донор прямує до лікаря-терапевта на прийом. Обов'язковою умовою до донорства є вік від 18 до 60 років, вага від 50 кг. Людина має бути повністю здорова, без гострих захворювань на даний момент, без інфекційних, відповідно, якихось захворювань, без хронічних, таких як, наприклад, туберкульоз, цукровий діабет, вади серця є прямим протипоказом, онкологія, тобто не можна здавати з такими хворобами, це є протипоказом.
Є такі абсолютні, власне, та тимчасові, так, протипокази щодо здачі плазми.
Так.
І розумію, що лікарі то не ті люди, які будуть вірити на слово потенційному донору чи то пацієнту, вони все одно мають прослідкувати цей анамнез, відповідні зробити аналізи, зокрема у вашому закладі. Але як все-таки, чи достатньо часу того спілкування лікареві та потенційному донору, аби визначити той самий хронічний цукровий діабет, чи то хвороби серця? Можливо, людина свідомо замовчує, так Не з фінансової вигоди, давайте так, а з абсолютно такої людської, аби все-таки знає про те, що не можна, що це є протипоказ, але от хоче допомогти і вважає, що це ніяк не вплине на здоров'я.
Але все ж таки під час збору анамнезу нашим лікарем-терапевтом вона, думаю, задає такі коректні запитання під час опитування у донора, що все ж таки може запідозрити та виявити будь-яку з цих хвороб і не допустити потенційного донора до здачі крові.
Угу.
Як варіант, вона може направляти на обстеження до свого дільничного терапевта, на дообстеження, наприклад, на кардіограму чи будь-які інші обстеження, УЗІ та додаткові методи обстежень, для того, щоб впевнитися, що дійсно донор каже правду і відповідає за стан свого здоров'я, і донори будуть все ж таки допущені дійсно здорові і без таких протипоказів.
Про обмеження вікове, зокрема, ви сказали до 60 років. Чому не далі? У мене відразу ж виникає питання, якщо людина здорова.
Ну, в першу чергу, щоб не нашкодити самому донору.
Значить, вага зрозуміла. Ще таке питання про групу крові. Вона, мабуть, не має ніякого значення, так, при відбору плазми?
Для плазмаферезу, так, група крові та резус не відіграє ніякого значення. З будь-якими групами резусами можуть донори до нас приходити.
Знаємо, що коли здають кров, відповідно, також є певний перелік того, чого не можна робити напередодні, зокрема, за декілька днів вживати алкоголь. Відповідно, там знизити вживання і тютюнових виробів. Чи є отакі от також вимоги до донора плазми?
Так, звичайно. Це є тимчасові протипокази, тобто не можна вживати спиртного за 3 доби, ліків, в тому числі нестероїдних протизапальних, будь-яких ліків бажано не вживати. Щодо харчування, це є вимога не вживати жирного, молочного та смаженого. Протипоказані також банани та буряк, адже буряк, цікава така тенденція, забарвлює плазму в червоний колір.
Угу. Скільки в середньому займає оця от процедура плазмоферезу? До вас приходить людина, ви з нею знайомитеся, працює лікар, значить, з ним берете аналізи, і потім що, скільки от в середньому триває сама процедура?
Сама процедура плазмоферезу в середньому триває 40 хвилин. Це залежить від того, скільки рідини в першу чергу п'є донор. Якщо більш загущена кров у донора, густіша, тобто більший рівень гемоглобіну, процедура буде тривати довше. Тому нашим потенційним донорам ми рекомендуємо побільше пити водички. От чим більше рідини напередодні донор вживає, тим швидше пройде сама процедура.
І потім потрібен час, аби трішки прийти до тями, тому що після здачі крові зазвичай буває такі легкі головокружіння, запаморочення, і рекомендують таки полежати, відпочити, навіть дають вихідні на роботі. Чи спостерігається таке під час здачі плазми?
Під час самої здачі плазмоферезу кількість зданої плазми ми компенсуємо фізрозчином. Адже під час процедури плазмоферезу, яка відбувається порційно, забір самої крові у донора відбувається порціями, потім вона центрифугується, окремо відбирається плазма, а клітини, такі як еритроцити, лейкоцити, тромбоцити, назад повертаються донору тією самою голочкою разом з фізрозчином та антикоагулянтом. Тобто, взагалом, за об'ємом циркулюючої крові донор під час плазмоферезу не втрачає загального об'єму. І є таке суперечливе питання, люди кажуть: ой, я не можу стільки здати, це такий великий об'єм, в мене немає стільки крові. <laughs> То тому хочу розвіяти трішки таке твердження, адже взагалом об'єм циркулюючої крові в здорової людини від 5 до 7 літрів. І здавши там 5%, наприклад, від цього об'єму, людина ніяк не відчує це на стані свого здоров'я і абсолютно нормально переносить таку дозу, тим більше, якщо це компенсується фізрозчином. З однієї сторони, це є корисним, тому що свого роду відбувається розрідження крові і профілактика тромбоутворень. Адже з плазмою у людини забираються шкідливі антиоксиданти, токсини, шлаки, які якраз осідають на білках плазми. Навіть є тенденція до зниження шкідливого холестерину, хто регулярно здає плазму. От. І взагалом може навіть бути покращення стану здоров'я. Вважається, що це є омолоджуючою процедурою і дуже корисною для організму загалом.
Ну, крім того, що таке от донорство, воно є такою благородною справою, так, то воно ще й несе користь самому донору.
Так.
Насправді. Добре, я хочу ще повернутися до самої процедури, щоб я от зробила висновок і озвучила його глядачеві, що саме здача плазми, вона легше переноситься, як здача крові.
Так, звичайно.
Так?
Адже за статистикою і взагалі за директивами Європейського Союзу та дослідами вчених, відновлення після плазмоферезу донорського організму відбувається протягом 48 годин. Вже за 2 доби зовсім людина повністю компенсує все втрачене під час плазмоферезу. А відновлення після донації крові відбувається протягом 60 днів, адже це повинен спрацювати кістковий мозок для того, щоб виробились молоді кров'яні тільця Молоденькі еритроцити, цей процес займає трошки довше для відновлення еритроцитів і безпосередньо після здачі крові. Після здачі плазмоферезу немає такого довгого часу відновлення, і тому здавати її можна частіше.
Через 2 дні рекомендують.
Кожних 2 тижні. Ні, відновлення самого організму, да, орієнтовно через 48 годин.
Кожних 2 тижні рекомендують, так?
Але здавати і допуск до наступної плазмодачі може бути через 14 днів.
Ви згадали про такі от переживання, острахи людей, які поки що зупинилися і не готові йти здавати плазму. Зокрема, про такий міф, що де ж стільки набереться 700 мл, так? Тобто це, мабуть, через незнання. А ще які острахи існують через незнання? Поінформуйте населення, відповідно, розвінчайте міфи, аби було більше донорів плазми.
Ну, є такий міф, що, можливо, люди з острахом не йдуть, тому що бояться чимось заразитися у нас.
Так, так.
Тобто можу запевнити всіх абсолютно, що у нас все стерильне, системи одноразові, стерильні, іголочка, яка входить в вену, розпаковується перед кожним донором. І тією самою голочкою береться і забір, і назад вливання. Тобто ніхто ніяких інших процедур, крім дотику однієї голочки, одного проколу у вену, не робить. Зовсім все безпечно, чисто, стерильно і, запевняю вас, нічим заразитися у нас не можна.
І ще момент, після того, як ви отримали вже плазму, яким чином відбувається саме транспортація до, знову ж таки, заводу, з яким ви співпрацюєте? Тобто, у яких умовах перевозиться ця рідина, так, ця плазма, і скільки часу в середньому потрібно на виготовлення цих ліків?
Після забору у нас донорської плазми вона одразу заморожується.
Угу.
І зберігається вона в замороженому вигляді при мінус 40. Є такий термін, як карантинізація донорської плазми. До обстеження вона в нас зберігається 90 діб. І забирається на завод-фракціонатор, тобто в саму Білу церкву, автомобілями при температурі мінус 40. Транспортується з дотриманням всіх холодильних вимог і перевіряється температура протягом всього перевезення, і в тому числі при доставці на завод перед виготовленням дотримуються всі температурні межі.
Ще мушу запитати, мабуть, це очевидно, але це, знову ж таки, як спонукання глядача, аби долучатися до здачі плазми. Скажіть, в умовах війни і з початком повномасштабного вторгнення, чи збільшився запит на саме от плазмовмісні препарати і Чи тісна співпраця із, зокрема, госпіталями, на яких засадах ви співпрацюєте? Це все-таки благодійні засади чи ні?
Звичайно, потреба збільшилася, адже під час війни знаємо, яка ситуація в нашій країні, в кожному місті, і потреба з кожним разом зазвичай і збільшується і надалі. На початку повномасштабної війни завод передав в користування на безкоштовній основі всім закладам охорони здоров'я України компонентів та препаратів крові на 2,5 мільйони. Далі продовжуємо максимально збільшувати, нарощувати заготівлю, кількість для того, щоб по максимуму збільшити також і виготовлення таких потрібних препаратів.
Ще під час нашої розмови ви сказали, що співпрацюєте з різними підприємствами та організаціями, зокрема на відкритті ми спостерігали залучення патрульної поліції, здається, так?
Так, звичайно.
Тобто, яким чином ви налагоджуєте співпрацю із ось представниками держустанов, зокрема?
Ми раді співпраці, звичайно, з усіма організаціями, підприємствами, як державними, так і приватними, як з благодійними організаціями, з благодійними фондами та громадськими організаціями. Раді до співпраці всім. Зараз до нас вже залучилася така благодійна організація, як «Волонтери Поділля», за що їм дуже дякуємо. Також YouFuture, такий фонд. Дякуємо благодійному фонду Олени Мандзюк, які можемо допомагати на закупівлю різних засобів як для військовослужбовців, так і для переселенців. Допомагаємо в зборах різних фондів для закупівлі різного і обладнання. От. І також дякуємо за співпрацю Товариству Червоного Хреста. З різними благодійними фондами та громадськими організаціями можемо заключати меморандуми до співпраці. Тобто, якщо людина або на добровільних засадах здає, ці кошти можуть перераховуватись на закупівлю чогось, як для військових, так і всіх-всіх різних потреб. От, так і хочемо <laughs> поширити інформацію про те, щоб донори про нас знали, приходили, здавали по максимуму.
Так от, пані Людмило, ще про можливості вашого закладу. Ми вже знаємо про напрацьоване трішечки з моменту створення січня, з початку січня, 3 січня. Про можливості. Скільки от загалом ви, який ваш потенціал у Хмельницькому? Ви можете, наприклад, зараз зібрати плазму, якщо будуть зайняті усі, я не знаю, чесно кажучи, усі крісла, так? Це відбувається у кріслах, так?
Так, крісла називається, так.
Тобто, от який потенціал?
У нас зараз в центрі 17 крісел розміщено.
Угу.
За робочий день на кожному кріслі ми можемо прийняти біля 6 донорів.
Тобто потенціал непоганий, до 200 донорів в день можемо збільшувати свої потужності на майбутнє.
Поки що є до чого так рости і так.
Да, на збільшення обсягів є до чого рости, прагнути.
І насправді є надзвичайно величезна потреба саме у донорах.
Так.
І сьогодні ми тут в студії зібралися, аби нашого глядача закликати доєднатися до здачі плазми. І зараз пані Людмила Щербатюк, це виконавчий директор Хмельницького відділення ЦСК «Біофарма Плазма», звернеться до вас, шановні глядачі, аби все-таки спонукати, не кажу переконати, спонукати вас стати донорами плазми. Будь ласка.
Отже, хочу попросити вас, шановні громадяни Хмельниччини, якщо ви хочете долучитися, зробити щось корисне та відчуваєте, що можете вкласти свою частинку себе в досягнення нашої перемоги, приходьте, здавайте плазму, долучайтесь до донорства, рятуйте життя. Давайте рятувати життя разом.
Я вам дякую, що завітали. Дякую за змістовну розмову, за те, що поінформували населення про такі можливості, які дійсно рятують життя сьогодні, особливо в умовах сьогодення.
Дякую вам.
Дякую, глядачі, що дивилися. Це була програма «Курс на здоров'я». Робіть висновки та долучайтеся до доброї справи. І залишайтеся при міцному здоров'ї.